Привіт! Ми вийшли на вулиці нашого міста, щоб дізнатися, що сьогодні думає молодь про наркотики.
Говоримо відверто, без фільтрів. Норм чи стрьом? Поїхали! Спробувати наркотики просто за компанію норм чи стрьом?
Стрьом. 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 Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Стрьом.
Дружити з тими, хто вживає щодня, для вас це норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Стрьом.
Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Знати, що друг сидить і мовчати, це для вас норм чи стрьом?
На чому?
Ну, на наркотиках.
А, стрьом, стрьом.
Стрьом, стрьом. Стрьом. М, Стрьом. Стрьом.
Вжити разок, щоб зрозуміти, чого не можна, це норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом.
Можна з першого разу підсісти.
Так.
Стрьом. Ну, вроде норм, но такое стрьом. Ну, стрьом.
Ну, разочок, щоб зрозуміти, може бути норм.
Обрати спорт замість вживання — це для вас норм чи стрьом?
Норм, норм.
Норм. Норм.
дев'яносто відсотків людей стали залежними просто з цікавості.
Наркотики – це не прикол, це хімія, яка вбиває життя, здоров'я і психіку. У світі зростає кількість смертей серед підлітків через наркотики. Подумай, хто ти через п'ять років?
Яким буде твоє життя, якщо сьогодні сказати «я проти»?
Бути собою – це завжди норм, а бути залежним – це стрьом.